Вітаю вас, дорогі друзі і шановні підписники. Виявляється, сьогодні цікавий день, в якому міжнародна спільнота пробує поєднати чоловічу красу, ну таке собі досить примарне явище, і поширення інформації про шизофренію. Саме так. Сьогодні, шістнадцятого серпня, під егідою ООН проходить День чоловічої краси. І сьогодні також відзначають День поширення інформації про шизофренію. Тому я дозволю собі сьогодні трошки відійти від норм і стандартів нашої сторінки «Шлях відновлення» і поговорити про гарних чоловіків і спробувати відсторонитись від певних різних шизофренічних поглядів. Колись мені дружина сказала досить конкретно і однозначно: «Ти думаєш, я заміж за тебе вийшла із-за твоєї краси?» Не скажу, що цими словами вона вбила осиновий кілок в мої груди, але так відверто могла мені сказати тільки вона, за що я їй навіть трошки вдячний. До цих пір гадаю, якими коржиками і смаколиками я її причарував. Але ось уже в наступному місяці ми будемо святкувати тридцять три роки, як ми живемо майже у щасливому шлюбі. Чому майже? Тому що у кожного з нас є трошки своєї власної шизофренії. Ну, звичайно, не у офіційному значенні цього слова. З точки зору сучасного спостерігача і цінителя, чоловіча краса – це щось примарне, це щось таке мінливе і нестандартне. Скажімо, чоловіки з Англії дуже полюбляють татуювати своє тіло і кажуть, що жінки кажуть, що їм це подобається. Корейці, до прикладу, ходять в салони краси і пудрять носики. Французи носять легку неголеність і шарфики на шиї. А американці ходять у подертих джинсах і розтягнутих майках. Українські ж чоловіки останні півтора року носять камуфляжну форму і бронежилет. Вивести якийсь універсальний стандарт чоловічої краси досить складно. А чи можна щось сказати про чоловічу красу з точки зору Біблії? У Біблії про деяких чоловіків сказано, що вони були дуже гарними. Наприклад, такими високими, як Саул, або такими білявими і з гарними очима, як Давид. А про Авесалома взагалі сказано, що такого, як він, ну, не було зовсім поміж євреями. А коли ви почитаєте пісню пісень, там взагалі політ фантазії. Ось послухайте, що говорить там автор.
Коханий мій білий і рум'яний, голова його чисте золото, його кучері пальмове віття, чорні, як ворон. Його очі, немов голубки над джерелами водними, у молоці повимивані, його личка, як грядка бальзаму, немов квітники запашні. Його губи лілеї, з яких капає мира текуча. Ось як. Його руки стовпці золоті, повисаджувані хризолітом, а лоно його твір мистецький слонової кости, покритий сапфірами. Його стегна стовпи мармурові, поставлені на золоті підстави. Його вигляд, немов той Ливан. Він юнак, як ті кедри. Ось таке чудове, таке романтичне, так скажімо, такий романтичний опис, який дає своєму коханому дівчина, дивлячись на нього, на його постать. Що цікаво, для Бога краса чоловіка має зовсім інший вимір. Пам'ятаєте, як колись Самуїл обирав царя для народу? У нього були певні свої критерії. На той час царем був Саул. І, як ви пам'ятаєте, Саул то був статний, високий, сильний, на голову вищий за усіх своїх одноплемінників. Звичайно, Самуїл не хотів, щоб цар, який змінить Саула, виглядав гірше. Тому він придивлявся до синів Єсея досить прискіпливо. Але Бог йому тоді сказав: ти дивишся на зовнішність, а я дивлюся на серце. Що ж виходить, для Бога не важливо, як виглядає чоловік, лиш би він був з добрим і щирим серцем? Відповідь на це питання і так, і ні. Відповідь так, бо дійсно краса людини дуже мінлива. Вона як той продукт, який швидко псується. Причому термін використання цього продукту дуже невизначений. Точно не передбачиш, коли замість кубиків на животі з'являться такі собі м'якенькі валики. А ось натомість краса внутрішня, краса благородних чеснот, вона має вічний характер. Тоді Господь сказав Самуїлу, що він має знайти собі людину по серцю своєму. І потім дійсно обрав на царство Давида. Краса Давида розкривалася не тільки в тому, що він був білявим, симпатичним хлопчиною. Він до того всього мав щире, вірне і віддане Богу серце. А вже коли Давид посвячував свого сина Соломона на царство, і в якості побажання він йому сказав ось таке: «Будь стійкий, будь мужній, не бійся і не засмучуйся». Це, як виявляється, дуже гарні риси чоловічої краси. Від царя дійсно очікують цих якостей, цих рис характеру, але не тільки від царя. Будь-який чоловік виглядає привабливо, якщо він має внутрішню силу, якщо він володіє розумною хоробрістю, якщо він не скиглить і не кисне, коли він розуміє і знає, яким шляхом треба вести свою сім'ю.
Тому внутрішня краса для чоловіка – це його вміння захистити слабкого, бути справедливим і милосердним, мудрим в життєвих і духовних питаннях, бути стійким і відповідальним, ну а заодно вміти підбадьорити інших. Така краса дійсно варта того, щоб їй призначити цілий день в якості свята. Хоча і про зовнішній вигляд треба також пам'ятати, адже Бог створив нас за якимись своїми небесними розрахунками, за своїми небесними пропорціями. І тепер нам, як мінімум, було би добре не вносити суттєвих змін в наш зовнішній вигляд своїми нездоровими звичками. Тому, оскільки сьогодні день присвячений красі чоловіків, і при тому на рівні Організації Об'єднаних Націй, я наважусь побажати кожному представнику сильної половини людства. Будьте достойними, гідними гомосапіенсами. Впливайте красою вашого інтелекту, гармонією яскравих почуттів і благородними рисами характеру на оточуючих вас людей. В першу чергу на ваших дружин, мам, сестер, ну і взагалі на усіх жінок. Ми не можемо і не будемо з ними конкурувати. Хто краще виглядає? Тому що це буде ознакою якоїсь шизофренії на початкових стадіях. Жінки, звичайно ж, відрізняються від нас дизайном, Божим задумом і, як результат, наголосами і відтінками своєї жіночої краси. Тож моє побажання. Нехай у них ніколи не буде приводу для образ, для докорів на нашу чоловічу адресу. Нехай вони насолоджуються чоловічою красою, ароматом її мужності, вірності і любові. Ну і подарую вам такого коротенького віршика. День чоловічої краси – це привід посміхнутись. Небриті, лисі, змучені, які тут чудеса! Та все ж я раджу вам швиденько обернутись, аби засвідчить, як в душі формується краса. Якщо ви за чоловічу красу, за її найблагородніші прояви, ставте лайки, підписуйтесь і поширюйте. Давайте разом розвіємо хмари хибних поглядів над місцем перебування чоловічої краси та привабливості. Нехай вам щастить!